Ще з дитинства, коли ми з мамою виїжджали на меморіал слави на дев'яте травня, вона мені казала та давала квіти, щоб я підійшов до ветерана та подарив йому квіти та сказав е, слова вдячності. Слова вдячності за життя, за майбутнє, яке він мені подарував. Тому для мене дев'яте травня – це е, день вдячності, вдячності за моє життя.
Перше, що приходить до мене на думку, це історія про війну, яку розповідала мені моя прабабуся. Це були захоплюючі історії, але водночас я відчувала жах, і мені було трохи страшно. Але після того я відчувала певну радість, адже це все закінчилося, все минуло, і попереду нас чекає світле майбутнє.
А, Для меня девятое мая – это праздник Победы, который ассоциируется у меня с военными песнями, которые я очень люблю еще с детства. И, конечно же, это гвоздики, которые мы дарим нашим ветеранам за то, что когда-то они подарили нам мир.
дев'яте травня для мене – це день, коли ми вшановуємо пам'ять про наших бабусь, дідусів, про наших прабатьків, які брали участь у тих страшних подіях Другої світової війни.
В этот день я действительно испытываю самое настоящее и самое искреннее чувство гордости. Я горда за наш народ, за наших дедов, за наших бабушек, за то, что они выстояли, за то, что им хватило мужества и силы, силы воли, физической, моральной силы выстоять перед врагом. И не только выстоять, но и победить.
Для мене дев'яте травня – це День героїв Великої Вітчизняної війни, який назавжди викарбувався в наших серцях. Надзвичайно великих втрат зазнала наша батьківщина за те, щоб бути незалежною на своїй вільній землі.
дев'яте травня – це для мене два почуття – смуток і радість. Смуток, тому що Велика Вітчизняна війна забрала за собою мільйони життів, змусила людей страждати. А радість, тому що наші люди, наші ветерани, колишні воїни, які багато чого пережили, вони перемогли.
Для меня девятое мая – это праздник, который я еще помню со школы. Это гвоздики, ветераны, концерты, патриотическая музыка, шарики, улыбки и дети. Э, Сложно поверить, но в этот день все улыбаются, а когда-то людям было совсем не до этого, и они жертвовали своими, своей жизнью для того, чтобы мы смогли через года вот так вот с улыбками на лицах э, Радоваться миру и голубому небу над нашими головами.
Ми маємо відзначати цей день, тому що це день перемоги над фашистськими загарбниками та тому що багато людей склали своє життя заради нашого з вами майбутнього.
Для мене дев'яте травня – це гордість за те, що ми перемогли, гордість за, за нашу країну, яка витримала, вистояла усю цю таготу, гордість за наших прадідів, які показали нам, що таке сміливість, що таке витривалість, що таке справжні подвиги. І ми повинні цим пишатися.
Этот день мы должны помнить, потому что это пример для всех нас, э, того, как мы должны жить вообще в этом мире, э, как мы должны отстаивать свою судьбу, как мы должны бороться за свою судьбу и за свою жизнь, и за жизнь своей страны. На их примере мы понимаем, что только лишь мы творим свою судьбу и никто другой.
Ми маємо відзначати цю дату, тому що у цей день наші воїни здобули таку довгоочікувану і тріумфальну перемогу. Адже Друга світова війна забрала стільки життів, принесла стільки страждання і болі. І тому дев'яте травня – день визволення від того жаху, який ще надовго закарбується у наших серцях.
дев'яте травня – це гордість.
дев'яте травня – це воля.
дев'яте травня – це день вшанування.
Это страница истории, которую не хотелось бы повторять.
Для мене дев'яте травня – це спогади.
дев'яте травня – це пам'ять.
дев'яте травня – це вдячність.
дев'яте травня – це визволення.